Всім привіт і слава Україні! З вами Контрпропаганда. Шановні глядачі, Москва знайшла кінцеву мету своєї СВО, тому що змушена заощаджувати на натовпі мародерів і вбивць, яких вони називають визволителями. Також окремо хочу наголосити на маніакальному бажанні росіян захищати те, що їм не належить. Голова зовнішньої розвідки РФ Наришкін вирішив опікуватись Києво-Печерською лаврою. Мабуть, хоче її захистити. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки підготував спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, які ворог саме зараз активно розповсюджує у засобах масової інформації та на просторах інтернету. Очільник Служби зовнішньої розвідки РФ та його глибинний духовний вимір. Слід західних спецслужб в контексті Пригожинського заколоту, про який нещодавно розповідала пропагандистка НТВ Ірада Зейналова, за всіма законами шпигунського жанру мав би знайти своє підтвердження із вуст голови Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкіна. Натомість Наришкін зранку 26 червня, замість того, щоб розкрити підступні плани ЦРУ із захоплення ростовського цирку, заявив, що до Європи із Києво-Печерської лаври вивозять християнські реліквії. Тому, мовляв, захист лаври тепер має глибинний духовний вимір. І наша рішучість довести до кінця спеціальну воєнну операцію стає твердішою, заявив Наришкін. Сенсаційна новина, котра сьогодні шокувала весь православний світ. Безцінні реліквії Києво-Печерської лаври, в тому числі і найвеличніші святині, збираються вивезти на захід та передати до музеїв Європи. Схему колосального за масштабами розграбування головного духовного центру України викрила служба зовнішньої розвідки Росії. До відправки за кордон київський режим підготував старовинні ікони та мощі руських святих, а ще унікальні артефакти, по яким можна вивчати історію Русі із прадавніх часів. Насправді, цю брехню розвінчав не тільки міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко, але й ЮНЕСКО, яке, за словами Наришкіна, приймає участь у заколоті по вивезенню лаврських реліквій. Про це сказав навіть ТАСС ще зранку. Але увечері Первий канал все ж таки вирішив протранслювати цю маячню своїм зазомбованим телеглядачам. Що цікаво, протягом дня поширювалась також і теза, що тепер Київ втрачає свою сакральність для росіян.
Але ж наочний приклад глибинного духовного виміру росіян можна побачити у ставленні їх до Святогорської лаври та інших українських святинь, які були знищені, пограбовані або зруйновані під час їхнього варварського вторгнення. Як підрахував Інститут релігійної свободи, за перший рік активної війни після великого вторгнення було знищено або пошкоджено щонайменше 500 українських релігійних пам'ятників та святинь. З того моменту пройшло більш ніж півроку, і ця кількість значно збільшилася. Нагадаємо, у квітні росіянами було завдано ракетного удару по храму архістратіга Божого Михаїла у Запорізькій області. А цього місяця снаряд потрапив на подвір'я церкви у селищі Білозерка Херсонської області, внаслідок чого загинув 72-річний священник. Ось на таких прикладах і видно справжній московський глибинний духовний вимір. І хоча Наришкін уточнює, що евакуація реліквій відбувається тимчасово на період до закінчення війни, він все одно стверджує, що святині хочуть вкрасти. Таким чином, головний розвідник Росії хоче або збурити українців черговою православною хвилею, або взагалі, з огляду на втрату Києвом сакральності, призначити Києво-Печерську лавру черговим центром ухвалення рішень з відповідними вже відомими нам наслідками. Після руйнування Каховської ГЕС дивуватися вже нічому не варто, адже слово «захист» було і, як ми бачимо, залишається головним в лексиконі виправдовування звірячої путінської агресії проти України. Отже, друзі, робимо вірні висновки. Ні в якому разі не віримо в брехні московитів. Підтримуємо ЗСУ як головний чинник нашої перемоги. Ну і звісно, робіть репости офіційної інформації Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. На цьому в мене на сьогодні все. До побачення.